Добрий день, я а, подаю анкету на адміністратора сервера BlockTNT. Е, мій нікнейм Амелочка, ви знаєте, там нижнє під, підчоркування, Амелочка, і знову підчоркування, і все. Ви знаєте, як активного гравця, і я вирішив подати таку маленьку цікавистку анкети. Е, нікнейм я вже сказав. Я хочу сказати, скільки мені років. Мені років двадцять один, або може так кондиційно двадцять один. Ну, двадцять три. Трішечки збільшив. Ну ладно. Е, чи маю я досвід у, у, на інших серверах? Ні, не маю. От це я можу вам сказати точно, що я ніколи ніде не був, я ніколи не був адміністратором. Чому саме ти хочеш стати адміністратором на BlockTNT? М, Хочу, хочу допомагати гравцям, е, захищати сервер від кріферства і всього цього, банити людей. Ну, не людей, а ті, які порушують. Далі. Знаю я правила. Я не усім ознайомлений, може вони будуть оновлюватись, я не знаю. В основному, так. А, знаю правила. Як я буду діяти, що побачу гравця з читами, токсичну поведінку, спам рекламу. Чити зроблю скрін, відео, провірю, дам попередження або бан згідно з правилами. Токсичність, попередження або мут. Реклама, миттєвий бан або мут. Скільки годин на день можеш приділяти серверу? Ну, дивлячись, який я активний гравець, то около чотирьох-семи годин. Ну, це максималка. Максималка то п'ять годин десь. Або більше від можливості, якщо я кудись уїжджу, я вас повідомлю, власника сервера. Е, чи є мікрофон? Звісно, є. Звісно, є. Що, на твою думку, робить хороший адмін? Справедливий, активний, комунікативний, тобто вміє комунікувати, знання правил, ну, це, це дві одну реч, так. Ідеї щодо покращення сервера. Ну, з мене їх мало, в основному подумають про одну-дві речі, нові квести, міні-ігри, івенти, меню. І крім цього, я просто хочу сказати, що ем, може, може просто змінити хук, змінити інтерфейс гри BlockTNT. Ну, я розумію, що і так нормально. Ем, що я можу знати? Що навчити мене буде нормально. Правила BlockTNT, чат, поведінка, заборонені дії, команди, там, WorldEdit, базові Kick, mute, T P, це всьому можна навчитись. Як виглядає поширені чати, наприклад, Kill Lavra, X-Ray. X-Ray я знаю, Fly. Fly поки що не знаю, Fly це щоб літати. Кілавра я теж знаю. Кілавра, X-Ray. Але X-Ray я, <laughs> я грав X-Ray, але не в одиночному. Що відповідати на с... Ладно, це була, получається, моя анкета на пост адміністратора. Буду дуже радий, якщо ви так зробите і приймете мене. І я надіюсь, що я чимось це зробив. Дякую.